Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні я отримала посилочку із шкарпетковою пряжею, і зараз ми з вами подивимося на цю пряжу, і я зроблю короткий огляд цієї шкарпеткової пряжі. Щоб не шурхотіти пакетом, я зараз упаковку зніму, викладу моточки з пряжею, і ми все детально з вами подивимося. Я вже робила огляд пряжі торгової марки Yarn Art. Я робила огляд на пряжу Forza Forever. А сьогодні, оскільки я отримала шкарпеткову пряжу Forza, я зроблю короткий огляд цієї пряжі. І ми з вами розберемо всі плюси і мінуси цієї шкарпеткової пряжі. І так, хочу сказати, що я не співпрацюю з жодним магазином пряжі. Тому те, що я зараз буду розповідати, це все, що йде від моєї душі. Тобто я зроблю чесний огляд. І так, почнемо з кольорової гами. Як ви бачите, кольорова гама дуже велика. Це тут ще присутні не всі кольори, їх набагато більше. Просто я не в змозі за один раз всі кольори купити. І так, почнемо з першого ряду. Я буду зараз вам показувати пряжу і називати номера кожного моточка, тому що якщо робити замовлення в інтернет-магазині, то не завжди екран монітора показує ту красу, яка є вживу. І так, почнемо з першого моточка. Як ви бачите, це пряжа торгової марки Yarn Art Forza. На сто грам іде чотириста двадцять метрів. По складу сімдесят п'ять відсотків вовни і двадцять п'ять відсотків поліаміду. І колір, кого цікавить, це колір двадцять шість нуль вісім.
Тут присутні і темно-бордові кольори, і рожеві, і жовті, і ось такі яскраво-жовті. Тобто ця пряжа буде добре підходити для того, щоб, ну, к приміру, зв'язати манжету, п'ятку і мисок одним кольором. Ну, якщо взяти, наприклад, цю пряжу, то можна зв'язати п'ятку, манжету і мисок жовтим кольором або якимось іншим кольором. Так що ця пряжа дуже гарна. Другий моточок. Тут присутні рожеві кольори, сірі, блакитні, зелені. Номер цієї пряжі двадцять шість нуль сім. Я також замовила два моточка однакової пряжі. По складу вона однакова. Тут присутні, як ви бачите, темно-сірі кольори, сірі, жовті, помаранчеві, коричневі кольори, потім такі бежеві кольори. Це номер двадцять п'ять нуль чотири. Тепер переходимо до другого ряду. Я знову взяла два однакових моточка. Це колір двадцять шість нуль три. Тут присутній і сірий колір, і синій, і голубий, і жовтий. Також знову я взяла два однакових моточка. Тут, як ви бачите, коричневий колір, помаранчевий, жовтий, зелений. Кольори всі гарні. І ось такий весняний зелений колір. Це колір номер двадцять шість нуль чотири. Тут, як ви бачите, присутні помаранчеві кольори, світло-зелені, зелені, трошки жовтого кольору. І, напевно, щоб огляд був більш детальним, я зараз візьму цей моточок, розмотаю його повністю, і ми з вами глянемо, якої довжини йдуть секції, щоб можна було зорієнтуватися, які, якої довжини будуть секції в шкарпетках. І так, я зараз розмотаю цей моточок. Я вирішила розмотати один бунтик і подивитися, скільки секцій однакових в одному бунтику. І так, це пряжа YarnArt Forza і колір двадцять шість нуль чотири. Ось починається відмот, тобто початок бунтика, і я орієнтуюся по коричневих секціях. Ось одна секція коричнева. Як ви бачите, секції довгі. Ось друга секція коричнева, третя секція, четверта, п'ята секція. І ось нарешті у нас шоста коричнева секція. І бунтик закінчується зеленою секцією. Як ви побачили, що секції довгі, це дуже добре. І можна тепер ці секції пополам розділити і на рів-, на рівні бунтики маленькі і починати в'язати шкарпеточку. Я вирішила зв'язати все-таки не одну шкарпетку, а дві, щоб глянути, як ляжуть секції. І, як ви бачите, секції гарно лягли. Після того, як я випрала,
Я замочила шкарпетку у прохолодній воді і, як ви бачите, водичка набула зеленого кольору, тобто ниточка линяє. Я прополоснула шкарпетку у прохолодній воді, і, як ви бачите, уже за другим разом вода чистенька, тобто колір ниточка віддає лише перший раз.
я б не сказала, що ниточка дуже полиняла. Ви самі бачили, що після першого прання водичка віддала зелений колір, а коли я вже полоскала шкарпетку, то водичка була чистенька. Ось так лягають ці кольори. Після того, як я зв'язала шкарпетки, в мене ще залишилось два ось таких моточки.
І ось такий моточок, це я робила відмот, щоб одинаково лягли секції. Скільки пряжі залишилося в бунтиках і скільки пряжі пішло на шкарпетки, я сказати не можу, тому що в мене на даний час відсутні ваги, тому якось так. Хочу сказати, що після прання ниточка розправилася, петельки всі дуже рівно лягають, гарненькі, і ниточка дуже гарно розпушується. Не знаю, видно вам на камеру чи ні, але ниточка дуже м'якенька. Якщо порівнювати з Alize Superwash, то нитка набагато м'якша. Ось така краса. Я зняла з моточка етикетку. Як ви бачите, моточки об'ємні, пухкенькі. Зараз ми з вами глянемо, із скількох ниточок складається одна ниточка. Зараз я розділю цю ниточку. І так, як ви бачите, ниточка складається із чотирьох тоненьких ниточок. Ніяк не хоче розділятися. Ось нарешті я роз'єднала. Ось у нас чотири тоненькі ниточки. Хочу сказати, що при в'язанні шкарпеток я б не сказала, що нитка стає занадто тоненька, тому що перед цим я дивилася відгуки про цю пряжу, дивлячись, якими спицями, напевно, в'язати і яке натяжіння робити. Шкарпетки свої я в'язала спицями два двадцять п'ять фірми Knit ProZing. Я в'яжу туго, але ниточка не дуже стає тоненькою. Нитка дуже гарна. Хочу ще зазначити, що ця пряжа добре тримає резинку. Ось так вона розтягується, пряжа м'якенька, гарна. І хоч нам виробник рекомендує спиці номер три, свої шкарпетки я в'язала спицями два двадцять п'ять, щоб вони були щільніші і щоб довше носилися. І так, що стосується пряжі, виробник, як я вже сказала, рекомендує спиці три міліметри, гачок теж три міліметри.
З цієї пряжі можна в'язати також плечові вироби. На плечовий виріб іде чотириста грам, ну це, напевно, в залежності від розміру. Прання ручне при температурі сорок градусів. Можна праскою прасувати ці вироби. Заборонене машинне прання, так що от така пряжа. Як я вже говорила, що дуже велика палітра, дуже велика кольорова гама. Подивитися все різноманіття цієї кольорової гами ви можете на офіційному сайті Yarn Art. Із фря-, із пряжі Forza можна в'язати не тільки шкарпетки, але й в'язати шапки, плечові вироби, рукавички. Що стосується витрат пряжі, на... я зв'язала шкарпетки на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, але одного моточка вистачить на чоловічі шкарпетки розмір сорок чотири сорок п'ять. На плечові вироби на розмір сорок вісім вистачить п'яти моточків пряжі. І так поговоримо з вами про плюси цієї пряжі. Пряжа натуральна, якісна, тепла, зносостійка, цікаво в'яжеться, гарно виглядає у виробах і неймовірно красива палітра. Що стосується мінусів, пряжа розшаровується, але це не так критично, і пряжа линяє. Але як ви могли побачити, що вона линяє лише першого разу, а вже за другим разом при полосканні водичка чиста. Чи буду я купувати ще цю пряжу? Так, ця пряжа мені дуже сподобалася, тому я буду купувати цю пряжу. І навіть тому, що дуже гарні, неймовірні кольори. Так що пробуйте, купуйте пряжу, в'яжіть. Бажаю всім легеньких петельок, наснаги, мирного неба, здоров'я всім, бережіть один одного і до скорої зустрічі на моїх нових майстер-класах. Всім пока!